Доброго дня. Отже, продовження серії цвітних капуст, стійких до спеки, до континентальних умов, це амідала. Ця капуста теж зроблена в підтримку лікану. Основна відмінність від лікану в тому, що це вона проходить яровізацію, тобто закладку суцвіття при високих температурах. Давайте я поясню, що це таке. Тобто цвітній капусті треба низькі нічні температури, щоб вона починала формувати суцвіття. І якщо у нас дуже жаркий серпень, це в умовах півдня України, навіть Київщині, лікану починає десь затримувати закладку, і потім вона просто не встигає восени сформувати нормальне суцвіття. І тому для таких умов, для півдня України є гібрид амідала. Вегетаційний період його складає сімдесят п'ять днів, і це дуже важливо, що він дотримується оцих термінів. Тобто він в правильний їх термін заклав своє суцвіття, розвинув і пішов на урожай. Ну, в іншому він досить близький до лікану. Трошки в нього сила росту така середня, вона не дуже сильно росла, хоча ви бачите, тут, в принципі, вона достатня. Ну і зараз я піду вирву одне суцвіття, ми подивимося на його якість. Пам'ятаємо тут, що посадка спеціально робилася під кінець вересня місяця, тому може не все типове. Добре самопокриття. Суцвіття досить близьке по якості до суцвіття лікану. Отже, амідала – це наша новинка в сегменті лікану для умов жаркого літа, для південних регіонів.